Сприяти розвитку духовності нашого краю. Це створення благодійних організацій, які будуть допомагати як дитячому будинку, так і конкретно особам, які цього потребують, тобто особам соціально незахищеним. Також і будуть створені такі гуртки по вивченню історії правдивої. Бачимо, так як Табачник калічить на сьогоднішній день історію нашу, це треба нам робити гуртки і правдиво вивчати історію так, як вона має бути. Чіткий план її виконання. Тобто все, що включено в програмі, на кожен пункт є механізм, по якому будемо працювати. Також в разі мого обрання я буду шукати спільну думку з всіма фракціями, які пройдуть в міську раду. Дякую. Надіюся на ваш свідомий вибір.